Будемо говорити про стан енергетичної системи в Україні станом на зараз, тому що у нас був достатньо прохолодний липень, але надзвичайно спекотний серпень, і 17 і 18 серпня через максимальне споживання електрики, вочевидь через те, що люди використовували кондиціонери задля охолодження своїх приміщень. Так от, Україна була змушена брати аварійну допомогу від Румунії, Польщі, Словаччини та Молдови. І є підстави думати, що в серпні такі випадки можуть продовжуватися. Тут потрібно зазначити, що Укренерго відзначає, імпорт електроенергії був недостатній, його було недостатньо, аби компенсувати дефіцит, тому Укренерго вимушено було застосувати аварійну допомогу з 19 до 22 години, якраз із енергосистем Румунії і Польщі. Тож про поточну ситуацію, а також про те, чим відрізняється імпорт електроенергії від аварійної допомоги, будемо зараз говорити з директором спеціальних проєктів у науково-технічному центрі «Псіхея» Геннадієм Рябцевим. Отже, розкажіть, будь ласка, про оці останні випадки, коли ми брали аварійну допомогу, чим це відрізняється від звичайного імпорту і які прогнози, чи будуть повторюватися подібні ситуації, яку загрозу вони для нашої енергосистеми можуть містити?
Ну, по-перше, будь-які перетоки електричної енергії не містять жодної загрози, вони навпаки є підтвердженням того, що синхронізація наших енергетичних систем, тобто енергетичної системи України та енергетичних систем держав Східної Європи, вона дозволяє уникати аварійних вимкнень чи якихось системних аварій в наших обох системах. Це рух в обидва боки, тобто це не лише допомога, наприклад, тих же самих європейців в Україні, але й допомога української енергосистеми європейській. І непоодинокі випадки вже були, коли такі перетоки здійснювалися з України, коли в нашій системі генерувався надлишок потужності. Тобто це не є чимось надзвичайним ось таке рішення. Власне, ми ж не реагуємо на те, коли, наприклад, з окремих підсистем об'єднаної енергетичної системи відбувається перетоки електричної енергії. І саме цим вони відрізняються від імпорту, від експорту. Це лише передача електричної енергії, яка дозволяє не вимикати споживачів, коли, наприклад, збільшуються обсяги споживання, неочікувано збільшуються обсяги споживання електричної енергії.
Я правильно вас розумію, що слово «аварійна» в словосполученні «аварійна допомога» не повинно нас бентежити, вводити в оману, настрашувати, лякати. Це просто термін, який означає, що компенсується певний брак електроенергії, але це нормальний робочий процес.
Так. І тому це не така вже новина, насправді не лише 17 і 18 серпня це відбувалося впродовж всього періоду, коли у нас була синхронізація, і це не виключення, а скоріше просто факт, який підтверджує те, що наші системи, як європейська, так і українська, працюють разом і працюють стабільно, нормально, безаварійно.
Разом вони працюють від весни попереднього року, 22-го року, так, коли ми увійшли якраз в спільну систему, були об'єднані наші енергетичні системи. Ну і це так само певний шлях на дорозі нашої європейської інтеграції. Загалом я пам'ятаю, що навесні чимало йшлося про те, що коли настане спека, коли буде літо, то буде відповідно більше витрачатися енергії і можуть бути відчутні недостачі, може бути брак в нашій енергосистемі енергії. Як зараз спека загалом впливає на поточний стан?
Ну, тут не лише спека впливає, тут насамперед впливає міжсезонний ремонтний період, і в цей ремонтний період мають стати до ладу якомога більша кількість енергоблоків та систем, які забезпечують передачу і розподіл електричної енергії. Існує відповідний графік, за яким ці ремонти здійснюються. Він більшою мірою дотримується, але бувають такі ситуації, коли, наприклад, один ремонт затримався і не введено в експлуатацію той блок, який мав забезпечити ту потужність, яка була вилучена з системи, тому що розпочався ремонт на іншому енергоблоці. А в таких ситуаціях вони тривають там декілька годин, наприклад, чи навіть менше години. Потрібно звідкись компенсувати нестачу електричної енергії. Запасів її немає, тому що накопичувати електричну енергію дуже важко і неефективно, і обладнання в Україні для цього, та й у всьому світові не так вже і багато. Тому і виникає потреба ось таких перетоках з європейської системи, чи працюють гідроакумулюючі станції, віддаючи відповідну енергію.
І це відбувається якраз зазвичай в пікові періоди, ось така нестача електричної енергії. Пікові періоди – це зранку, коли всі йдуть на роботу, і ввечері, коли всі приходять з роботи, вмикають усі можливі електричні прилади. Тому і Укренерго, та Обленерго, і всі генеруючі компанії, всі енергетики, профільні експерти неодноразово закликали громадян України, і промислові підприємства, і всіх-всіх-всіх більш раціонально ставитися до використання електричної енергії саме в ці пікові години і саме десь з 19 до 22.
Пане Геннадію, от ви почали про це говорити, вже згадалась мені попередня зима, так, коли достатньо активно нас усіх, громадян України, закликали в пікові години, вечірні передусім, а також ранкові, там, наприклад, з 7 до 10 вечора або там з 7 до 9 ранку, заощаджувати електроенергію, тому що навантаження на систему було найпотужнішим. Ви згадали щойно про накопичувачі енергії, так? Насправді ці теми дискутуються, в тому числі і в Україні відбуваються різні форуми, де говорять про енергетичні накопичувачі, або англійською мовою це називається energy storage. Все-таки ви вважаєте, що це не перспективний напрямок, і Україна цим шляхом не може йти, щоб накопичувати енергію, потім використовувати якраз в часи, коли її бракує?
Є перспективні напрями, а є напрями, які потрібно закривати саме зараз, саме сьогодні. От, на жаль, ефективних систем накопичення енергії людство ще не винайшло. Так, існують експериментальні системи, там десь на 100 мегаваттів чи трошки більше, які там працюють в Австралії, зокрема, але вони якраз саме експериментальні системи, вони зараз напрацьовують ресурс, і коли ось ця система вперше запрацювала, то через там 2 чи через 3 дні там відбулася пожежа на тій самій станції, тому що там не спрацював аварійний захист від перегріву. Тому у нас є такі системи, але знову ж таки вони є достатньо невеликій кількості. Ну, можна сказати, що зараз такі системи являють собою збільшені в сотні, в тисячі разів і масштабовані звичайні павербанки, які ми всі маємо, якими ми заряджаємо свої мобільні телефони.
Тобто це не зовсім те, що потрібно для енергетиків, які потребують надійності, безпечності, стабільності роботи. В Україні такі системи працюють, але їхня потужність загальна – це лише там 2 мегавати, якщо я не помиляюся, а тоді як загальне споживання електричної енергії щогодини – це близько там 11-15 гігаватів, залежно від того, там скільки, в який саме період ця енергія споживається.
І повернімося до теми підготовки до зимового періоду, поза як вже не за горами насправді є осінь, а по неї обов'язково прийде і зима. Тож хочу зацитувати Володимира Кудрицького, голову правління Укренерго. Він зазначив, що магістральна мережа Укренерго відновлюється дуже швидкими темпами. Енергетики роблять усе можливе, аби підготуватися до майбутнього опалювального сезону. І наразі виконано від 60 до 80% робіт в залежності від типу енергооб'єктів. При цьому Кудрицький наголосив, що не обіцяє він легкої зими, але точно впевнений, що українська енергосистема вистоїть. Оце, до речі, заява мені видається дуже важливою. Він впевнений, що вистоїть, так, попри те, що росіяни, вочевидь, будуть намагатися її повалити. Він, Кудрицький, заявив, що ми будемо мати більш щільну систему протиповітряної оборони, ніж станом на жовтень-вересень минулого року. І також ми маємо вже досвід боротьби з масованими ракетними і дроновими атаками, маємо досвід балансування системи в таких екстремальних умовах. Це заявив Володимир Кудрицький на брифінгу у Львові. Пане Геннадію, от прокоментуйте, будь ласка, заяви очільника Укренерго стосовно того, що система відновлюється і буде готова станом на вересень-жовтень.
Ну, власне кажучи, аж тут коментувати нема чого. Неодноразово лунали ці заяви. На жаль, далеко не всі наші коментатори їх чують і продовжують щось там віщувати про якісь блекаути та інші там якісь колапси, які нас обов'язково очікують в цьому опалювальному сезоні, який буде найскладнішим, най, там, най, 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 хоча ніяких аргументів до цього не наводять. На мій погляд, опалювальний сезон 23-24 років майже нічим не буде відрізнятися від сезону попереднього в тому, що йде війна і, на жаль, ніхто не може гарантувати безпеки усіх енергетичних об'єктів. Понад 2,5 сотні влучань було в об'єкти енергетичної інфраструктури, і цілком зрозуміло, що це може повторюватися і в цьому опалювальному сезоні. І тут ми маємо як позитив, про який сказав пан Кудрицький, і це і протиповітряна оборона, і протидронна оборона, яка значно щільніша, ніж рік тому. Це і досвід, це протоколи, це ті дії, які знають енергетики, як вчиняти і в якому порядку. Але це і значно гірші, ніж в минулому році стартові умови, відповідно до яких немає такого запасу потужностей, який був рік тому.
Пане Геннадію, ми навчаємося, так, ми, безперечно, що брали певні уроки за попередні місяці, але ж, вочевидь, я так думаю собі, я не знаю, підтвердите ви чи ні, і росіяни теж, напевно, що думають впродовж всього часу, там вивчають і свої, знову ж таки, дії за попередні місяці зими, і так само, напевно, готуються, вишукуючи слабкі місця, слабкі ланки в нашій системі.
Так. Ну, слабкі ламки можна було б вишукувати, якби система була така, наприклад, яка в Сирії є, да? Або в якійсь там невеличкій країні, де там існує, чи в Грузії, наприклад, там одна-дві електростанції, одна-дві лінії електропередачі і все. І тоді значно легше все це зруйнувати, пошкодити і перетворити ті чи інші райони, як це люблять в Російській Федерації, у пустелю. Але якщо система є достатньо розгалудженою, якщо існують резерви, якщо існують потужні сили протиповітряної оборони, протидронної, протиракетної оборони, якщо існує допомога зовнішня, то зруйнувати енергетичну систему навіть теоретично неможливо. І це довели американських.
Ну, це, власне, те, пане Геннадію, що я і хотів почути, так? Це якраз моє таке достатньо провокативне питання стосовно російських планів. Воно якраз отримало з вашого боку ту відповідь, яку я і хотів почути, так, що насправді плани росіян ми розуміємо, ми готуємося до них і досягнути їх повною мірою, ясна річ, вони не будуть спроможними, в тому числі за підтримки наших партнерів. Дякую, пане Геннадію, за участь в нашій програмі, за коментарі стосовно поточного стану нашої енергетичної системи, а також чого чекати цієї осені і цієї зими. Безперечно, що це не буде простий період, доведеться нам всім гуртуватися, діяти консолідовано і злагоджено, але безперечно, що ми перейдемо і цю зиму, так само, як перейшли попередню, і обов'язково все буде добре. Добре, директор спеціальних проєктів у науково-технічному центрі «Психея» Геннадій Рябцев був гостем програми Українського радіо.